Рослина, що заполонила майже кожну могилу на Новокиївському кладовищі. Небезпечна амброзія, яка розноситься вітром і насіюється всюди, де бачить хоч клаптик землі. Мешканка Білої Церкви Катерина каже, ще в травні вона приходила на могилу до чоловіка, і тоді ситуація ще не була такою плачевною, адже рослина своїм гіллям закриває портрети на пам'ятниках та доріжках між ними.
Такого не було вообще взагалі на цьому кладбищі. Був ж якийсь осот чи миш'як, мишій. От. А коли ось перед цим приїжджали, то те, що було маленьке, то повиривали. А це як приїхали, іти до чоловіка, до сестри прийшли, там нема нічого, повитирали. Чоловіка теж повитирали. Но діло в тому, що як ми проходили, он далі там оце таке робиться. Це не це дерево росте, подивіться, які у них коріння. Це амброзія, це страх для людини, для її організму. Її взагалі треба зривати і спалювати, унічтожати її. Я не знаю, як оце тут на слідуючий год вона розсіється, зараз вона це цвіте, жовта ось пильця з неї сіється. А що буде далі, я не знаю.
Жінка вважає, що міська влада має комплексно підійти до вирішення цієї проблеми, адже рослина розповсюджується все більше і масштабніше, а поодиноке виривання не має сенсу. До того ж, це небезпечно для здоров'я людей через сильну алергію.
Я хочу, щоб допомогли людям оце убрати. На кладбищі ж сплачують отакі податки, як хоронять, за те, що яму копають, за послуги ритуальні, великі гроші. Я думаю, що вони не бідні. І хай би людям помогли. Ви розумієте, на слідуючий год, ви подивіться пильця, яка навіть не від пилі, а до цього. Як воно оцвітеться, подивіться, скільки зерна на кожній віточці. Це буде ще більше. Це буде не тільки на кладбищі, це буде на дитячих садиках, на дитячих площадках, коло школи, коло домів. Це велике горе.
Начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька пояснила, що викошують лише загальні доріжки, а могилами мають опікуватися рідні померлих. Те ж саме нам реплікою відповів і балансоутримувач кладовищ Сергій Грисюк. Однак дати розлогий коментар він не зміг. Слухавку не брав, на робочому місці його теж застати ніяк не вдавалось. Лише за словами однієї зі співробітниць спецкомбінату, прибирати на чужих могилах вони не мають права, хоча з бюджету міста щорічно виділяються мільйони гривень на благоустрій цвинтарів.
Алергологиня Євгенія Захарчук каже, що у місті почастішали випадки алергічних проявів. За її словами, вразливість до амброзії може бути як чистою алергічною реакцією, так і подразливою дією, наприклад, як до хімічних речовин.
Може розпочинатися зі сльозотечі, ринореї, тобто нежить, який річкою прозорий тече і заважає людині якісно жити. Це може бути не завжди риніт, це може бути закладеність носа. Дітки часто кажуть, що їм щось там заважає в носику, і це є вже набряк слизової оболонки. Інколи це прокашлювання або першіння в горлі. Деякі дітки і дорослі відмічають ніби зуд твердого піднебіння, і вони видають певні звуки, ніби чухають язичком піднебіння тверде. В когось це зуд в вушках теж супроводжується. І, на жаль, бувають випадки навіть бронхіальної астми, задушливого кашлю та задишки. І якщо проявляється алергічна реакція у вигляді кропив'янки, це такі висипання, які виступають над рівнем шкіри, вони зудять, прийняти протиалергічні засоби.
Як пояснює лікарка, найбільше рослина розпилюється з липня і до кінця серпня. Останнім часом Інститут алергології фіксує велику наявність амброзії в повітрі. Якщо ж в очі, до рота або носа потрапив пилок, фахівчиня радить промити ділянку великою кількістю води.
Її розлітається пил на 200 кілометрів та більше. Найбільше поширення цього бур'яну є схід України. Як я казала, історично на Дніпропетровщину привезли туди з ціллю фармації, винаход ліків, але розпочалась Друга світова війна, цей проект закрився і, на жаль, рознеслася амброзія по всій Україні. Її зернятка можуть зберігатися в землі в неактивній фазі до 40 років.
Тим часом у столиці влада посилює боротьбу з амброзією та навіть запроваджує карантин. Зокрема, зриватимуть та спалюватимуть рослини. Також скошують та створюють фітоценози з багаторічних трав, здатних пригнічувати небезпечну траву. У нашому ж місті ця проблема перекладається на плечі його мешканців, і системного підходу до викорчовування поки немає. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.